На глибині 60 метрів видно лише розсіяне світло, але ви спускаєтесь далі, повертаєте за скелястий виступ, і коли досягаєте краю, то вона раптово з'являється перед очима. Чорт забирай, Джеку, це фантастика. У вас справді досить грошей, щоб таке побудувати? Звичайно, все підраховано. Ліребзіринездійсненні мрії мене не цікавлять. Проект буде реалізовуватися у кілька етапів. на останній стадії на станції зможуть розміститися 15 осіб: техніки, дослідники, і ви, звичайно, я там буду з самого початку, точніше, з Гаразд, це перша стадія. Не будемо зараз говорити про підводну квартиру. Мене більше цікавить автономний генератор енергії. Насправді, легше буде постачати енергію з землі. На першому етапі буде цікаво простежити за адаптацією людини до підводного середовища. А решта справ зможе почекати. Гаразд, я б навіть відмовився від генератора, але. Можна мені подивитися? Та це просто так нічого. Будь ласка. Ви зухвали, дівчисько, але ви все правильно зрозуміли. Подивіться, це правда. Ми з жіком маємо унікальну можливість реалізувати свої дитячі мрії у дорослому віці. Саме так я дуже хочу, щоб вони здійснились. Зробіть усе, як ми домовились, і за три місяці ви зможете зануритись. Гаразд, я згоден. Думаєте, це безпечно? Звичайно, відтоді, як я сам намагався побудувати будинок під водою, наука зробила великий крок уперед. Наука можлива, а от людина людина не може довгий час дихати стиснутим киснем. Справді можуть виникнути непередбачені ефекти. ефекти. Джек сильний, фізично і морально. Людина кремі, Він знає, що робить. Справжній піонер, марина Дарго представляє. За ідеєю Жака Іва Кусто. Адаптація Іва Паскале Жана Пеше. Композитор Клод Кастонгей. Режисер Кіслер. Фантастичні пригоди капітана Кусто. Загадка Юкатана. Сценарій Макса Маму і Жоржа Олів'є ценоса. Що це за коло, схожі на сходинки? Так і є. Мене це... дійняв цей тип До печінки дістав. Подивіться на це. Шнури, електроди. Я не піддослідний кролик. Як я зможу спостерігати за вашим організмом, якщо не знатиму базових показників? Я збираюся пережити пригоду, а не цілодобовий контроль. Джеку це ціна пригоди. Без медичних даних, що передаватимуться до Жана Поля, експеримент не матиме сенсу. якщо ви не погодитеся, Жан Поль дуже за вас переживатиме. Ти мене умовила, давай чіпляй уже свої електричні гірлянди. Ти ще не спиш? Ти не боїшся завтра опускатися? Ані трішечки. Подивись, мої руки не тремтять. А твої? Це від холоду. Жік до рейни. Посвіти нам! Я хотіла це тобі показати на супутниковій фотографії. Мільйони років тому сюди упав метеорит діаметром 10 кілометрів. Ударна хвиля пішла в глибину і утворила ось такі концентричні кола, схожі на ті, що розходяться від каменя на воді. Метеорит міг таке зробити, і навіть більше він порушив усю планетарну рівновагу. Саме тоді зникли динозаври. принаймні так говорить найпопулярніша теорія. Падіння метеориту призвело до катастроф, які змінили весь хід еволюції. Рейно, вибач, що перериваю, робот закінчив підключення. Ви помітили гранатську акулу? Мабуть, не щодня можна таке побачити. Це один з тих видів, які вижили після катастрофи. Джеку, ви не будете тут на самоті? До зустрічі. Прохолодний прийом. на такій глибині температура не перевищує 5 градусів. Однак не переживайте, скоро нагрієтесь. Я все перевірив. Тиск, гідрометрія і відеозв'язок працюють венсене. Ти мене бачиш? Причудово. ласкаво просимо на телекаліпсом. С'є. Приймачі радіохвиль теж працюють. Жан Поль зможе за вами спостерігати 24 години на добу. При найменшій небезпеці ви відпустите сигнальний маячок. Проблем не буде. Займайтесь спортом і не порушуйте правил безпеки. І в жодному разі не вимикайте датчиків. Можете на мене покластись. Думаю, мені сподобається така усамітненість. Я його попросила зібрати кілька шматків підводних порід. Це з'єднання металів, які накопичуються на каменях. Можна багато дізнатися, якщо їх проаналізувати. Починає крутити носом. Йому не сподобалось, як я готую індійські страви. то хай собі сам готує. Це неможливо. Вода там закипає при 400 градусах. Йому знадобиться кілька днів, щоб зварити макарони. Я можу приготувати суші, він обожнює сиру рибу. теж вигадала. Ще візьму якусь слизьку потвору серед екземплярів Рейни. Вона така клейка й холодна. Зразки каменів для мене. Привіт, гіс. Кажуть, що ти був тут, коли на землю упав метеорит. Мабуть, це тобі не сподобалось. Гей! Не будь таким задавакою! Mm. Що це за білі стрічки? Вони нам розповідають, що чого складаються зразки, знайдені джеком. Та це ж іриді. А що таке іриді? Метал, якого немає у ґрунті. Тобто, це цілком доводить гіпотезу з метеоритом. Та що це? Прогноз обіцяє сильну грозу. Ми змушені від'єднати кабелі, бо каліпсо може різко потягти за собою станцію і все зіпсувати. Це надовго? На два чи три дні. Ви будете повністю ізольовані. Якщо вам це не подобається, то піднімайтеся, розпочнемо експеримент пізніше. Навіть не думайте. Я не буду підніматися через якісь дурні хвилі. У мене є запасні батареї і повно їжі. До того ж, мені буде приємно побути самому. Гаразд, але не забувайте, при найменшій небезпеці випускайте сигнальний маяк. Фоміко, покладеш мої суші в холодильник. від'єднуй кабелі. Зрозумів, я від'єдную Джеку до зустрічі. Під юсе. ми залишилися удвох. Ти розкажеш мені про той метеорит і про катастрофу? Як все це було? Ти хочеш, щоб я повернувся у минуле? А більше нічого? Колись у 60-х мене нудило. Я страшенно боявся. У мене навіть з'явилася нав'язлива думка, що земля від мене відмовляється, що я нікому не потрібен. я знав, що все не так, але страшенно боявся. Однак технічні умови набагато відрізнялися від сучасних. Думаєте, він витримає? Він сильний, добре підготований. Сподіваюсь, що не зламається. Звичайно, все буде чудово. Усміхайтеся. Синоптики обіцяють, що циклон поступово відійде на захід. Завтра зранку все припиниться. Супер! Саме вчасно. мені вже набридла хитавиця. Морсе підготуйся до під'єднання кабелю. Джеку. Джеку. Що? Ти вже готовий. Слухай і дивись. Його слід було видно в небі протягом двох днів. Коли він увійшов в атмосферу, то був схожий на вогненну кулю, що мчала з шаленою швидкістю. Джеку, коли твої мутації закінчаться, ти поринеш у мої спогади. Юсе, я готовий. Дуже скоро повітря наповнилося газами. Впавши у море, метеорит призвів до величезних хвиль, що погасили пожежі. Піднялися стовпи попелу і пороху, які закрили сонце від нашої планети. Настала ніч, яка дуже довго тривала. Без світла загинули рослини і всі тварини, які тоді жили. Ще 30 метрів. 25. Контакт, контакт, додай ще 20 метрів і можеш під'єднувати. Жіку все під'єднано. Усто викликає морсе. Можеш пустити струм. Зрозумів. Хай буде світло. У мене почалися мутації. Не було жодних записів за останні 60 годин. Цей ідіот вимкнувся. Куди він подівся? Може, він вирішив поплавати? Який безлад? Що тут сталося? Може, він там, де ми його не бачимо, перемкни на другу камеру. Джеку. Джеку! Ви мене чуєте? Та відповідайте ж. Он він. Voilà. Аксіваджеку, що з вами? Ви захворіли? Треба опускатися. Поговоріть з ним. Не втрачайте контакт. Дивіться, щоб він не наробив дурниць, поки ми до нього не доберемось. Джеку, це Жан поль Ви просто піддалися поганому настрою. Це мене Дихайте глибоко, і якщо у вас є сили, під'єднайте кабелі. так ми швидше вам допоможемо. він геть дорівнює. Але чому він це робить? Чому він голиться? Він думає, що перетворився на рибу. Він хоче виходити. Треба цьому запобігти. що ми можемо зробити? Фуміко, поговори з ним. Він тебе послухає. Джеку, це фуміко. Слухай мене ми спускаємося за тобою. Ми тебе заберемо заберете. Для чого? Нагорі на горі Скрізь ніч. Вони всі померли. Не всі, Джеку. Я залишилася. Дівчинко, я мушу тебе залишити. Я піду за моїм другом Акулею. Тільки так можна врятуватись у цій катастрофі. Акула вам не все розказала. Ніч уже закінчилася. Повернулося сонце. Бачите, почали рости нові рослини, динозаври зникли, але з'явилися й інші тварини. Подивіться на цього Лемура. Він розпочав нову еру ссавців на землі. Савці У вас немає плавців і хвоста, вам це примарилося. Вже пізно він прийшов за мною. Ні, ні, у нього прискорений пульс. Він у шоку. Введіть валіум. Будемо піднімати. Кінець експериментам. У нього не буде проблем. Він справжній ковбой. Коли він зможе вийти з декомпресійної кімнати? За 10 днів треба, щоб він адаптувався до нормального тиску. Дякую, фуміко. Акула говорила до мене. Вона була така справжня, вона казала, щоб я повернувся у море. Я не бачив іншого виходу. Джеку, це не провал. Ми отримали цінний досвід. Дані, які зібрав Жан Поль, будуть нам дуже корисні. Просто людина ще не доросла до того, щоб жити під водою. Може, це навіть на краще. Бо тоді у нас залишається наша мрія. Переклад Оксани Захарченко, режисер Віктор Демидик, редактор Марина Макарова, звукорежисер Нінель Коліва. Текст читали Ніна Касторф та Микола Козій.